Мотоблочок, який експлуатується завжди з активною фрезою. Має за серце двигун потужністю 7 кінських сил, ремінний привід, тут два ремені. Повітряний фільтр йде з рульової колоночки, починається сюди, тут стоїть циклончик. Збільшені, зменшені. Бачите, зайчику і черепашка рухається оцим рычажком вперед-назад. Це вмикання-вимикання фрези, збільшувати і зменшувати тим самим оберти фрези. Дивіться, ставлю low, ось там low, назад, а я вперед. Наскільки зручна техніка. Тепер включаю фрезу. І, будь ласка, покажи, що фреза працює. Давайте задню. Ось так.